Вітаю вас! В останній робочий день тижня я, Микола Бойків, розповім про головні події Стрия. Залишайтеся на нашому каналі. Місцевий штаб національного спротиву працює найкраще в області. Сьогодні його координатори поїдуть до Львова ділитися досвідом зі своїми колегами. Звичайно ж, такі відзнаці тут раді, та у зв'язку з останніми подіями продовжують наполегливо трудитися. Про що ще нам розповіли, як працювали у січні і як планують діяти в подальшому, далі у сюжеті. Про те, щоб мітингувальники на Майдані змогли зустріти як належить водохреща, сьогодні місцевим штабом до Києва було відправлено кутю, вареники, пампухи, оселедець, а також одежу та медикаменти. Тут кажуть, цього недостатньо, адже телефонували зі столиці. Просили забезпечити їх теплим одягом, оскільки прогноз погоди на найближчі дні не надто втішний – сніг та мороз.
Є велика потреба у теплих речах на Майдані, особливо для охорони Майдану. Це потрібні теплі ватні штани, теплі куртки, ну, такого типу десь як військові бушлати, теплі шкарпетки, устилки для взуття. Ну, і це, напевно, що не є такою зараз найбільш нагальною потребою.
У зв'язку з браком грошей з 30 грудня ледь працює штаб у Львові. Зі столиці Галичини до столиці України люди добираються самостійно. У Стрию, на щастя, з цим проблем немає. Щоправда, роботу дещо оптимізували і налагодили схему відправлення автобусів. До Києва їхатимуть тепер у вівторок та в п'ятницю.
Ми налагодили логістичну схему відправки наших людей в Київ на Майдан. Відповідно, значить, зміни їдуть на 4 дні. Люди, 4 дні відпрацювавши, вертаються назад. Це допоможе нам зекономити кошти громади, яка фінансує це все. Значить, і допоможе нам уникнути так званих туристів, які йдуть на Майдан на день пофотографуватися, потім битися копитом в груди, розказувати, який він революціонер. І, зрештою, налагоджує нормальну роботу, оптимальну роботу наметів, власне, в цьому штабі.
Ще одне нововведення – це щотижневі збори Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Юридично його зареєстрували. Найближчої середи в Народному домі відбудеться перше зібрання. Запрошують усіх небайдужих.
До речі, ця організація, там нема голови, там є тільки співголови, там є рада координаторів, тобто вона керується дуже демократично. І, в принципі, це є позапартійна організація. Ми будемо намагатися зібрати людей, стриян, власне, отут в Народному домі, бо для того є Народний дім, і розповідати їм про те, що відбувається в Україні, значить, як з тим боротися, тобто координувати свої дії.
Координатори місцевого штабу сьогодні поїхали на нараду до Львова узгоджувати з колегами подальший план роботи. Слід зазначити також, що в п'ятницю вранці до Києва записалося близько 30 стриян. У штабі надіються, що у зв'язку з вчорашнім голосуванням у Раді люди значно активізуються, адже найближчої неділі відбудеться чергове всенародне віче.
В неділю буде, до речі, дуже серйозне віче в Києві, тому що вчорашнім, <laughs> так якби голосуванням в Верховній Раді Ну, Україну поставили, скажімо так, на рівень Північної Кореї за рівнем громадянських свобод. Це недопустимо. І громада повинна сказати своє рішуче ні таким діям, скажімо так, <laughs> тої більшості регіональної Верховній Раді.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. І на продовження теми, якою є ситуація безпосередньо у Києві, ми телефоном дізналися у заступника Стрийського штабу в столиці Ростислава Тищенка. Він розповів, вона стабільна, однак надзвичайно напружена через прийняття вчорашніх законів і затвердження бюджету у Верховній Раді України. Відтак від початку тижня щоночі чекають на ймовірний штурм. Мітингувальники значно мобілізувалися, вимагають оприділитися із єдиним опозиційним кандидатом.
Всі ми чекаємо дій опозиції. Всі прекрасно зараз розуміють і наполягають, і хочуть бачити якогось єдиного кандидата, якогось об'єднання. Самі розумієте, коли їх троє, ніяких конкретних дій нема, кожен тягне одіяло на себе, тому і не є рішучими кроки Європи, Америки щодо тих санкцій.
Стосовно стриян, то їх на Майдані зараз 45, частина з них задіяна на охороні периметру, частина на захисті будинків профспілок і КМДА. Групами по 5-6 чоловік стрияни також долучаються до пікетів автомайданівців, мітингують і біля квартир посадовців та їх офісів, адмінбудівель. Майстер мініатюри 365 днів у році, 300 нових творів. Таку працьовитість продемонстрував Ігор Завозін. Художник з великої літери готується до персонального звіту перед своїми шанувальниками. Які роботи покаже стриянам 1 лютого, ми вже оцінили. Мегаполотна та мікроскопічні шедеври вже чекають на своїх поціновувачів. Нам іменитий митець подарував власні мініатюри. Щоправда, забрати роботи з автографом автора зможемо лише після закінчення виставки.
У оселі стрийського художника нині свято. Колядувати до дідуся з Борисполя приїхав чотирьохрічний онук. Тут на нього чекає насичена програма, досконале вивчення української мови та митецькі майстер-класи.
Машинки розмальовуєш. Починаємо з маленького, та ну,
Машинки малюю. Починаю з маленького.
фантазуємо ми.
Фантазуємо ми.
Так.
А котика, песика любиш малювати?
Люблю.
Сонечко, травичку, що любиш малювати?
Любить травичку, сонечко.
Юний Завозін допомагає іменитому дідусеві відбирати художні твори для персональної виставки. У цих коробках найдорожче. 1 сантиметр такої мініатюри автор оцінює в $1. Деякі з цих шедеврів художник створював з допомогою мікроскопу. У арсеналі знакового стриянина близько сотні таких мініатюр.
Моя родина — то є моя. Взяти, наприклад, кожну мініатюру по темі, вона є зовсім окремо від другої теми.
Зовсім. Це може бути жанрові композиції, це може бути анімалістика якась, це може бути квіти, це може бути пейзажі, натюрморти. Що хочеш. Тобто світ мініатюр дуже є великий і широкий.
На курячому яйці нарисовані 12 апостолів. Робота ще не завершена, цю ж треба реставрувати. Справжня паска, спечена у наперстку. Витвір брата-близнюка Олега Завозіна. На великому полотнищі білосніжні, гірські та фантастичні люди. Картину художник побачив у сні.
А оті снігові люди в мене є вдома. Не треба мені нікого шукати. Розумієте, ні їхню шерсть, ні їхній ДНК. У мене ціле сімейство.
Бодай би когут знудив, Чукотуха, Бандерівський туман, Вставай, Україно – це вже зовсім інша історія. Цьогоріч мальовані картини у Верховині. Ковток гірського повітря наштовхнув творця на організацію серії персональних виставок. 14-й рік, ювілейний, 55 відсвяткує не в липні, а в жовтні. Вітання Ігор Завозін прийматиме під час експозиції своїх полотен у виставковому залі. В кінці року художник планує показати стриянам себе в іншому мистецькому амплуа. Наразі мініатюри нашого краянина виставлені у Долинському музеї «Бойківщина».
Чому ми в музеї робимо ту виставку? Дуже роботи дорогі. Навіть отака робота 20 сантиметрів на 20, вона дуже є дорога. Люди не можуть собі дозволити купити. І рамка, оформлення, і все. Не можуть купити. Навіть багаті люди не можуть собі купити. Ну і хай не купують, хай купують собі там щось інакше. Хай купують собі копію. Чому? Можна ксерокс зняти, хай тішиться тим. Але, в принципі, художників треба підтримувати і купити оригінал.
У Стрию їх покажуть 1 лютого в 9-му залі краєзнавчого музею «Верховина». Компанію місцевому митцю складе долинянин Степан Теліжин. На шанувальників чекає мелодія двох палітр, творили яку під подих музи. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Колись виставка невідомий Завозін.
Крадіжку на Борові розкрито. Міліціянти встановили особу злодія, який ще наприкінці грудня викрав електродвигун вартістю 14 тисяч гривень. Ним виявився 36-річний безробітний дрогобичанин. На Стрийщині проживають його родичі, до яких він частенько приїздив. Під час одного з візиту зловмисник і запримітив електродвигун на буровій свердловині, демонтував та продав. Однак сума збитків підприємства в десятки разів більша, аніж вилучив за викрадений двигун злодій.
Відомості про вчинене правопорушення внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань. За фактом крадіжки слідчими міськвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Це все на сьогодні. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua. Маєте що розповісти? Телефонуйте в редакцію 459 83. Завтра з підсумками тижня зустрічайте Марічку Ходовицьку. Я прощаюся до понеділка. Сонячних вихідних. На суботу синоптики прогнозують сильну хмарність, короткочасний дощ падатиме протягом дня. Температура повітря 5-7 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 2 метри за секунду.